Доброго дня всім! Що ж, погода стоїть просто прекрасна. У нас сонячні дні, але разом з тим перепадають дощики. І це саме те, що потрібно нашим рослинкам. Ми не поливаємо, не змучуємося, і рослини просто чудово себе почувають. Я займаюся обрізкою, дещо покажу, що вже обрізала, і покажу, чому важливо обрізати рослинки, тому що у мене декілька відео назад я знімала і запитувалася, як стригти, обрізати, не стригти, а обрізати таку цікаву рослинку, як Вероніка Сиза. Я не мала знання, нова рослина для мене, посадила нещодавно, минулого року посадила, цьогоріч допустилася помилок в тому плані, що весною не прищепила, не обрізала, і цьогоріч отримала замість гарного кущика декілька тоненьких пагонів. І от сьогодні буду говорити про обрізку Вероніки, про обрізку шавлії, яку я вже купила і вже також обрізала, ну і деякі рослини. А поки що похвалюся вам, цьогоріч у мене заквітла вперше. Минулого року було лише також деяка квіточка. Це є фізіостегія. Фізіостегія, вірно скажу. Дивіться, який гарний у мене вже кущик. Вона чудова. У мене, мені здається, має бути не тільки в такому фіолетово-рожевому кольорі, а мені здається, що у мене є ще біла, але вона ще не заквітла. Ну, ще не бачу. Кури розкудахкалися, знесли яйця, крику на все подвір'я. Так, повертаюся до своєї Вероніки. Дивіться, у мене тут росла, декілька відео назад показувала, у мене тут росла Вероніка. Ось. Це були такі пагони сантиметрів по 70. Моя Вероніка була висока, синього кольору, сантиметрів по 70, і вона була просто три величезних пагони. Я все не знала, як до неї підступитися, і коли вона вже майже відквітла, бо мені було шкода, це було перше квітування, я її обстригла. Ось пеньочки, вже її не видно. І ви подивіться, ось, якщо добре видно, з кожного зрізу пішло розгалуження. Ось. І, як ви бачите, тут теж добре видно. І, як ви бачите, це вже не буде у мене, трошки заважає мені, це не буде в мене три пагона, а буде вже такий гарний кущик. І тому вже наступної весни, коли вона прокинеться, я не знаю, чи вона, кажу, досвіду немає, не знаю, чи вона буде квітувати цьогоріч ще раз, але наступної весни, коли вона прокинеться, то одразу прокинулася, відпустила трохи пагінці, треба її обрізати, ось так, щоб вона розгалужувалася і щоб це не було у мене три пагони, три патики на весь кущик, а буде у мене ось такий гарненький. Інформацію не мала, не знала, ну вже знаю, тому ділюся з вами. Сміливо, у кого є Вероніка Сиза, у мене було саме високе, я не знаю відносно низькорослих сортів, у мене була саме висока. Тому сміливо весною можна обрізати, наприклад, на ось тут я обрізала, лишила раз, дві бруньки, і ось воно розпустило. Тобто можна обрізати на одну бруньку, кожна брунька пустить по пагінцю, цей пагінець знов підріжемо, і ось такий буде гарний кущик. Я дуже задоволена. Ну, трішки мені було, ну не то щоб лячно, вона вже відквітувала, я знала, що вона не пропаде, але все рівно хотілося не нашкодити рослинці. Також я обрізаю, де ви є, троянду. Троянду буду обрізати разом з вами. У мене керіо. Керіо моя вже відквітла. Знань з керіо також. З трояндами знань у мене не особливо. Я не відношуся до, ну, немає у мене трояндового саду. Але менше з тим, правило було у мене, я вичитала його минулого року, так само в Ютубі, так само у дівчат дивилася на тему обрізки. Ми не обрізаємо, буду обрізати разом з вами квіточку. Ну, ті дівчата, які мають троянди, вже, напевно, це знають. А обрізаємо для того, щоб викликати другу хвилю квітування. Ми обрізаємо до справжнього листа. Справжнім листом дівчина та називала п'ятилисник. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Над ним обрізаємо троянду. Тоді той пагін, який пуститься, буде міцним і дасть другу хвилю квітування. Вибираємо листочок, який дивиться назовні. Ось так. Назовні. Не всерединку, а назовні. Для того, щоб пагін пішов рости в цю сторону. Минулого року я обрізала так свої троянди в саду, була задоволена, дуже гарно вони відквітли другий раз, пагони були міцними, тому ось і висоту вибираєте таку, як вам хочеться. У мене ніби справжній листок починається звідси. Ну, мені це зависоко. Я не хочу, у мене і так ця керіо дуже висока, тому я хочу пустити трохи вниз і хочу ось тут, наприклад. Мені подобається, щоб вона росла аж звідси. І я рівненько її обрізаю. Ой! Ось, на п'ятий, обрізала над п'ятим листиком, який над листиком п'ятилисним, як це вірно сказати, який росте зовні. І ось так я зроблю з усією трояндою. 2 секунди, зараз вам покажу.
Ну, ось так обрізала я свою красуню. Звісно, вона трохи лисенька. Тут, де квітують, ще де ще є квіти, то я залишила. Тут у мене пустив молодий пагін. Нещодавно у моєї співробітниці було день народження, і я різала букет. І хочу вам ось на прикладі показати. Бачите, я обрізала високо, ну це я просто різала на букет, і вона звідси пустила. Ось, якщо видно. І ясно, що це 1,40 м висоти, і так цей пагін не дуже такий міцний вже був, а ще й плюс до того я його обрізала і тим самим стимулювала зріст, а мені так не треба. Тому я опускаю нижче, ніби нормую, ось, і обрізала ось так над листочком з 5 листиками. Боже, це так важко пояснити. Це правило, я кажу, це правило мене не підводило. І тому я ділюся з вами. Минулого року так обрізала, дуже задоволена. Викликало другу хвилю квітування, і ще й до того пагони були міцні, не тільки на керіо, а й на тих трояндах, що в мене в саду. Плетисту троянду я обрізаю просто, як умію. Тобто мені не подобається. Тут не знаю, чи є якісь правила, не вивчила я це питання до кінця. Ну, те, що відквітло, те я обрізаю. Все. На тому все. Зараз дойду до кінця. Ще квітується, жовтенька квітує, я так розумію, ціле літо потрохи. Листочки такі, бо я їх обробляла. Обробляла, бо все обробляю. Якщо починаю щось обробляти, то обробляю все. Далі я вже обрізала лаванду. Іду, покажу вам. Це саме правило стосується лаванди. Мій кампсис, мій агресор. Поки йдемо до лаванди, покажу вам, як він мені заплітає тепер криницю. Ось. Така шапка, ну, цікава. Тут я йому дозволяю рости, тому що криниця бетонна, витримає все. І він мені подобається тут. Потім ці пагони, що відквітують, підріжу трошки, ну, ніби зроблю рівень якийсь, і така буде шапочка у мене триматися ціле літо. Іду показати вам лаванду. <laughs> Дивіться нещодавне відео. І тепер дивіться, як воно виглядає тепер. Страшненьке таке, але ми цього не боїмося, тому що лаванда дуже швидко відновлюється. Стрижка лаванди потрібна для того, щоб кущик не розвалювався. І так само, якщо дозволить погода, у нас буде друга хвиля квітування. Підрізала я лаванду, я підрізаю лаванду, покажу на самому страшненькому, ось, наприклад, цей.
Дивіться, воно всередині, отака вона негарна всередині. Якщо ми лишимо лаванду високою, то ця серединка просто задерев'яніє і більше не пустить нам зеленого, і кущик буде розвалюватися в майбутньому. Ось, я обстригла буквально декілька днів тому. Дивіться, вже є молоді прирости. Звісно, цей такий негарний період треба пережити, але нічого страшного, якраз я вгадала з дощами, перепадають дощі. І ось я її підстригла всю свою цю доріжку, підстригла декілька днів, і вона реанімується, і буде зелена, гарненька лавандочка, не перейматися цим. Після того, як підстригла, я підживила лаванду звичайним добривом, яке в мене було. У мене, ну, на даний період у мене, взагалі-то я не дуже з добривами, але я маю добрива для хатних рослин. І підживила я свою лаванду, розвела для звичайних листяних. Розвела по інструкції і пролила свою лаванду, щоб дати їй можливість відновитися. Можна було, звісно, взяти якесь добриво, ну, антистрес, там щось таке. Не брала, не брала, не робила, дощики перепадають. Щаслива, довольна я і мої рослинки разом з ними. Також я вже підстригла свої молодилка. Пам'ятаєте, я показувала, як вони квітують. Це вже було не дуже гарно, і тому я вже обстригла. Вже дійшла до молодил і покажу вам, як я підстригла свою піровську. Так само, щоб не... Моя піровська ще не квітує, тому що я її підстригла. Так само, щоб не було у мене три пагона. Дивіться, я її обрізала ось тут. Ось. І вона пустила вже нижче. Ось тут обрізала. Чекайте, ой, ялівець колиться. Ось тут я обрізала, і вона пустила вже тут. Нижче, нижче зрізу пустила, і у мене вже не буде три пагона, а буде такий гарний кущик. Звісно, вона заквітує трошки пізніше, але нічого страшного, мені вона... Почекаю я на її квітування, зате це буде гарно. Чекайте, відійду, сонечко. Ось, зате це буде гарний такий кущик. Перейду також на ту сторону і покажу вам, пам'ятаєте, я садила літню посадку троянд. І <laughs> ці три патичка, це було просто жахливо. Але вже вони відійшли, так би мовити. І тут у мене заодно шавлія. Ось.
Ось. Ось ще чимось уже і не встигло прийнятися. Тут буде пуп'янки, але я їх повідриваю. Не треба мені тут пуп'янків. І от так само тут. На момент, коли я її купила, я обрізала так само, бачите? Чекайте, ось видно. Якщо видно, от. Я була обрізала, поливала, і вона така була нещасненька, думала, що все пропаде, бо ж кажу, досвіду особливо з трояндами не маю, але вона пустила з пазух молоді прирости, і я вже задоволена. Так само я обрізала шавлю, яку купила. От. І вже кущик такий, той навіть пробую квітувати. От дивіться, тут обрізала, тут пустила. І вже все пробує наростати, тому що дуже гарна, вдячна погода, ж кажу тепер. Ну і ось про це я хотіла сказати, про стрижки. Ми не боїмося стригти рослини, головне вгадати з часом, щоб не було дуже спекотно і щоб вони мали час нарости. Особливо от тепер сприятливий час для обрізки будь-яких рослин. Якщо ми вже будемо обрізати рослини, наприклад, серпень, да, серпень-вересень. Якщо вже буде похолодання, а рослинка після обрізки вона намагається ще нарости, то є вірогідність того, що коли оці молоді пагони наростають, вони не перезимують, вони померзнуть. Ну, це стосується таких більш рослин хвойних. Ну, наприклад, ми розуміємо, що ця ж сама у мене Вероніка, ось тут я також її стригла, ця сама Вероніка, вона і так, і так обмерзне на зиму. Але тут я просто простимулювала ніби другу хвилю квітування і наростання кущику. Вже наступної весни я буду знати, що весною зійшла рослинка, я її бачу, підстригла і все. Дивіться, яка вона гарна. Якби я це зробила весною, який у мене був би гарний кущик, а не 3-5 пагонів. Тому обрізка, я кажу, це дуже така вдячна справа. Ну, а між іншим покажу вам. Набирає квітування мої волотисті гортензії. Та й взагалі садок тепер дуже гарний. Дуже гарний, такий вдячний. І цьогоріч я вже, напевно, казала про неї, дуже задоволена оцею Напевно, сульфінія вона, ну да, бо є петунії, сульфінії саме дрібнолисна в тому плані, що їй не треба, ну не то, що не треба, здалося би, але не потребує вона такого общіпування, так як у мене було минулоріч, я купляла велику квіточку, то її постійно треба було общіпувати. А цю не зачіпаю, так вона росте і росте, дивіться, який гарний кущик. Ну, в принципі, тако це, походу, все, що хотіла сказати такого важливого для мене, чим я займалася. А так, нібито все. Я дуже рада, що дощі, і мені не приходиться бігати поливати. Вже казала, що обробила антихрущом, у кого є ця проблема, під час дощів обробляйте, бо якраз коли дощик, то дуже гарно проникає розчин ближче до коріння, і ми так захищаємо свої рослинки. Злаки свої ще не стригла, ще не, ну, не те, що не дійшли, мені ще подобається, бо зараз підстрижу, і цей кущик буде такий нещасний. Сантоліна, до речі, два обстригла, а цей один лишила, нехай квітує. Буде на задньому плані підкреслювати мені гортензію, бо цей обстригла, бо він був молоденький, щоб кущився більше. І він такий, він уже не буде квітувати. Ну, Сантоліна взагалі-то квітує такими жовтими ромашечками. Також вже казала, що мені, ну, я її тримаю не за квітку, мені більше подобається колір її листячка такий сизий, у мене сиза Сантоліна. І дивіться, яка ще гарна, у мене є сколка після стрижки. Дощики перепадають, і все є гарно. Ну, ось все. Все оце хотіла вам сказати про обрізку моїх рослин. Всім гарного тижня, робочого тижня. До зустрічі! Чекаю вас в коментарях, чи ви щось обрізаєте і як обрізаєте.